Зцілююча казочка «Принцеса-воїн». За синіми морями, за таємничими лісами, десь далеко в горах розляглося могутнє королівство. Його мешканці жили серед чистих повноводих річок, в яких плюскалося безліч великих і маленьких риб, біля високих дерев, які щедро ділилися своїми соковитими плодами. А птахи вили гнізда прямо на дахах будинків і всіх зачаровували своїм мелодійним щебетанням. У цьому чарівному королівстві підростала допитлива, непосидюча і розумна не по роках принцеса. Її тато-король з нетерпінням чекав на первістка хлопчика. Коли ж йому повідомили про народження маленької принцеси, звичайно, він спочатку засмутився. Та коли побачив її вродливе личко, наївний і такий довірливий погляд чорних оченят, коли крихітні ручки потягнулися до нього і спритними пальчиками смикнули за ніс, король розтанув і щиро полюбив свою кровиночку. І хоча згодом народилося ще двоє чудових діток, хлопчик і дівчинка, король найбільше уваги приділяв найстаршій – Свен, що в перекладі означає «лебідь». Принцеса з самого маличку була шибайголова. Вона, як те мале козеня, із задоволенням спритно перескакувала через паркани, безстрашно лазила по деревах, а ще й могла дати доброго прочухана нечемним задиркуватим хлопчиськам. Королева мама намагалася прищепити доньці гарні манери, любов до прекрасного. А тато віддав її на навчання до відомого майстра східних єдиноборств, який відкрив школу у їхньому королівстві. Це так захопило Свен, що дівчинка активно займалася. Вона мріяла досягнути рівня свого вчителя. Завдяки прагненню до досконалості Свен щодня активно тренувала і своє тіло, і свій дух. Вона виросла справжньою принцесою-воїном.
Безстрашна Свен часто одна гуляла по дрімучих лісах, милуючись первозданною природою. Але одного разу вона не помітила, як заблукала. Довго дівчина пробиралася крізь хащі. Нарешті принцеса побачила вдалині вогник і пішла на світло. На дворі вже зовсім сутеніло. Пугач і сови перегукувались, збираючись на нічні полювання. Неподалік у густих травах шепотіли змії, пильним оком вишукуючи здобич. Тільки пузаті жаби, не відчуваючи лиха, безпечно горланили на все болото, виквакуючи кожну ноту. «Болото!» – розчаровано вигукнула принцеса. Раптом перед нею відчинилися двері хатинки, яку дівчина поночі не розгледіла. Всередині засвітилося світло, і приємна жінка запросила незнайомку до себе. «Заходь, дівчино, не бійся, переночуєш, а завтра я тобі покажу дорогу додому». «Мені зовсім не страшно, адже я принцеса Свен», – гордо відказала дівчина, зайшовши у простору кімнату. «Он як?» – хитро всміхнулася жінка. «Тим паче рада буду допомогти вашій величності». Повечерявши, змучена Свен міцно заснула. Тим часом жінка одразу побігла до болотяного духу, з яким давно водила дружбу. Вона випросила у нього чарівне зілля і швидко повернулася додому. Підступна баба захотіла свого сина одружити з принцесою. Зранку жінка познайомила Свен зі своєю сім'єю і напоїла щиру, довірливу, вдячну дівчину чарівним питвом. У принцеси голова пішла обертом, навколо залітали дивні метелики, і вона закохалася. В королівстві всі були дуже здивовані вибором доньки, але перечити їй не стали. Декілька років Свен жила, як у тумані. Вона була наче в якомусь коконі.
Через деякий час у неї народився чудовий чорноокий хлопчик, дуже схожий на неї. Щастю Свен не було меж, вона ніби ожила, розправила свої крила, відкрила серце і силою справжньої, великої, безумовної материнської любові знищила всі злі чари. З кожним днем Свен розкривалася все більше і більше. І одного разу в її житті з'явилося справжнє щире кохання. Це неземне почуття наповнило її серцем теплом і спокоєм. І Свен з принцеси воїна перетворилася на чарівну прекрасну лебідь. І неймовірною силою своєї любові, як великими білосніжними крильми, огорнула свого коханого і чарівних діточок. Щастя є!